Потрібне дуже поважне оздоровлення нашого суспільства. За останніх, може, там кілька, тих два чи кілька років, я бачу, як дуже непідготовані до державного життя є наші політики. Ми маємо дуже багато політичних діячів, а не маємо державних мужів, значить, які думають категоріями держави, які думають категоріями часу. Є багато позитивних елементів, добрих людей, яким треба допомогти бути собою, не жити в страху, а з другої сторони не бути також бездільними, а щоб вони були, щоб вони працювали, діяли, будували. Їх треба будити, їх треба підтримати, заохотити.